Слава Україні! І її незламним мешканцям та неймовірним захисникам. Обстановка в південно-бузькій операційній зоні досить складна та динамічна, але контролюється силами оборони. Наші війська утримують займані позиції та наносять вогневе ураження противнику з метою створення умов для подальших наступальних дій. Протягом бойового дня суттєвих змін у стані, складі та положенні військ противника не відмічено. Противник продовжує вести активну оборону, намагається утримати зайняті рубежі та здійснювати вогневий вплив на характер дій наших військ. Застосовує авіацію, реактивну та ствольну артилерію, міномети і танки по наших позиціях і прилеглих територіальних громадах. Протягом бойового дня ворог шість разів атакував авіацію наші позиції і вивільнені в жовтні населені пункти Бериславського району. Мінометний вогонь вів по прибережній смузі Очаковської громади, без наших втрат. Підрозділи ракетно-артилерійських військ Сил оборони виконали сто тридцять вогневих завдань за день. Отримано підтвердження, що так звана друга, а точніше довга армія світу знов зменшилась на сім рашистів. Також радіолокаційні станції «Зоопарк-один» наші бійці вкоротили віку на Херсонщині. В Чорному морі загальна чисельність корабельного угруповання ворога становить одинадцять кораблів та катерів, у тому числі три великих десантні кораблі та два носія високоточних крилатих ракет з сумарним залпом шістнадцять калібрів. Не наважуються виходити зі своєї зони комфорту, стримані міжнародним гарантіями забезпечення функціонування зернових коридорів, а також побоюванням наших засобів ураження. На території Придністровського регіону Республіки Молдова ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Сили оборони продовжують виконувати завдання по звільненню нашої землі від рашистських окупантів. Не дозволяйте ворожим силам вводити вас в оману. Будьте пильними і свідомими, дотримуйтесь заходів безпеки і довіряйте силам оборони, які насторожі вашої безпеки. Пам'ятайте про неприпустимість поширення інформації про дії, переміщення і розташування наших підрозділів. Хоч загроза і атаки нікуди не поділися, і ракетні, і дронами, і обстріли прифронтових територій, ми продовжуємо наближати перемогу. Всі разом. І саме так у нас все буде Україна.